Ну ми ж зараз говоримо про програму, яка об'єднує всі три галузі. То з січня 2015 року всі ці видатки проводяться за рахунок місцевих бюджетів. Тобто мова зараз йде про те, що громада має вирішувати, чи потрібна нам станція юних техніків. І якщо потрібна, тобто якщо ми все-таки хочемо піти шляхом, що у нас є діти, які можуть займатися, наприклад, тією ж самою робототехнікою. Зараз за цим проєктом працюють учні ФІМЛІ разом із французькими дітьми. Якщо це дійсно потрібно і якщо громада цього хоче, то ми не можемо залежати від зниження рівня власних надходжень. І в програмі ми це зараз намагаємося передбачити видатки на майбутній рік.
Черкащани обговорили програму розвитку позашкільної освіти на 2016-2020 роки. За словами головної освітянки міста Марини Бакланової, Черкаси стануть першопрохідцем у об'єднанні позашкільних закладів у галузі освіти, культури та спорту. Присутнім презентували слабкі та сильні сторони, перспективи та загрози програми. Серед найбільших негативів – незадовільний стан матеріально-технічної бази та низька заробітна плата педпрацівників. Загрозою для розвитку позашкілля може бути конкуренція з боку приватних закладів та низький рівень життя родин більшості обдарованих дітей. Серед найкрупніших осередків позашкілля – Центр дитячої та юнацької творчості, а також молодіжний ресурсний центр.
Також продовжується робота по організації на базі клубу юних моряків роботи літнього профільного наметового містечка. Тобто це дозволить нам і розширити і збільшити кількість дітей, які оздоровлюються під час літнього періоду. Крім того, і ми про це говорили, на базі Центру дитячої юнацької творчості хотілося б облаштувати ігрову відпочинкову зону для заняття, щоб можна було проводити і заняття, і змагання, наприклад, з паркуру, або велотріалу, або скейтингу з ролерсом.
Перспективними напрямками є розширення типів та кількості гуртків, творчих об'єднань для дітей та учнівської молоді. Розробники програми також пропонують оплачувати поїздки учасникам міжнародних змагань та виплачувати стипендії міського голови обдарованим учням. Остаточний варіант програми буде затверджено після громадського обговорення.